Прогноз погоди в Україні на три дні з третього по п'яте квітня. Мене звати Українчик. Відомо, що надзвичайно тепла і сонячна погода протримається по всій країні до другого квітня включно, після чого почнуться погодні зміни. Спочатку у дванадцять областей завітають короткочасні дощі, місцями з грозами. Слідом за дощами по всій країні почне суттєво знижуватись температура повітря. І коли похолодання досягне свого піку, дощові хмари пройдуться майже по всім регіонам нашої неньки. третього, четвертого і п'ятого числа очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності буде на рівні чотирьох балів, що є доволі відчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з третього по п'яте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, третє квітня. Дощі різної інтенсивності очікуються у дванадцяти областях нашої країни. На додачу до дощових опадів у одному з регіонів відчутно похолодає. Північ. У Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в темні від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти. На Сумщині в денні години плюс двадцять один, плюс двадцять три, в нічні плюс дванадцять, плюс десять. В Житомирській області вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час буде плюс двадцять один, плюс двадцять три, в нічний від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. Короткочасний дощ, можливо з грозами, очікується на Житомирщині. Місцями невеликий дощ варто чекати в Київській і Чернігівській областях. На Сумщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області і на Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля. У Херсонській області і на Кримському півострові в денні години доби синоптики прогнозують від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти. На Закарпатті, Львівщині і в Івано-Франківській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. У Рівненській області і на Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. Короткочасні дощі з грозами очікуються на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області мінлива хмарність і місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять три, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс десять, плюс вісім.
В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від десяти до восьми градусів вище за нуль. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південний доволі відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти. У Полтавській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується у Вінницькій області, на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і в Черкаській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. третього квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Четвер, четверте квітня. Цього дня по всій країні дуже сильно знизиться температура повітря. На Чернігівщині, Сумщині і у Київській області, а також у самій столиці. В світлі години доби температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс восьми до плюс шести. На Житомирщині в денний час буде від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести градусів. Мінлива хмарність і місцями невеликий дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс десяти до плюс восьми градусів. В районі Бессарабії вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс.
В Запорізькій і Херсонській областях в світлі години доби термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні від дев'яти до семи градусів вище нуля. У Миколаївській області і на Кримському півострові вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Місцями короткочасний і невеликий дощ разом з грозою варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. В Закарпатській і Тернопільській областях в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля, в темні плюс вісім, плюс шість. В Чернівецькій області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім. На Луганщині в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ з грозою синоптики прогнозують в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. У Дніпропетровській області в денний час від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. Мінлива хмарність і місцями невеликий дощ в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
четвертого квітня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні чотирьох балів. Це дуже відчутний рівень. П'ятниця, п'яте квітня. У більшій частині областей температура повітря продовжить знижуватись. Північ на Чернігівщині і в Сумській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні від плюс шести до плюс чотирьох. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві в денний час буде від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс восьми до плюс шести градусів. В районі Бессарабії вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. В Криму синоптики прогнозують від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла в денний час, від плюс дев'яти до плюс семи в нічний. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох. На Закарпатті вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати на Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. У Волинській, Рівненській і Хмельницькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ять, плюс сім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, нічна від дев'яти до семи градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Центральний регіон України на Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від семи до п'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. В Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні плюс шість, плюс чотири. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний, невідчутний майже, три вісім метри за секунду. п'ятого квітня продовжить вирувати середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.